Сьогодні хочу спробувати такий формат незвичайний в виді, може, подкаста. І хочу поділитися своїми думками за жертви. Почну я з дуже відомого вірша. Це від Івана, Євангелія три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородженого, аби кожний віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І всі люди, у кого є діти, я думаю, мене добре зрозуміють та підтримають. Коли дитина твоя кудись відправляється, це нас, звісно, турбує, ми переживаємо. Якщо дитина їде за кордон на навчання або подалі від війни, це одне. Дівчата мої поїхали, дві доньки. Інше, коли дитину забирають до війська або також, як у моєму випадку, до в'язниці. Це зовсім інше переживання, бо там чекає немало випробувань. Цей добре відомий вірш говорить нам про те, що Бог відправив свого Сина на справжнє страждання заради нашого спасіння. Справжня любов завжди готова йти на жертву. У першому посланні Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш говориться, що любов не шукає свого власного. Життя людини так влаштовано, що постійно треба чимось жертвувати. Своїм часом, фінансами, здоров'ям або навіть життям. Ісус вчив робити висновки про людину не за словами, а за вчинками. Жертва – це вчинок, це визнання, порівняння та демонстрація цінностей. Жертва завжди нелегка справа, бо ми щось втрачаємо. Але нас мотивує те, ради чого або ради кого ми це робимо. У випадку Бога, то Він зробив це заради нас, для спасіння від вічних мук і для відновлення дружніх стосунків, які були втрачені після гріхопадіння. Ми жертвуємо якісь кошти на Зе Ес У задля нашої перемоги над ворогом, який хоче нас знищити або поработити. Жертвуємо своїм часом та коштами заради дітей, їхнього добробуту та майбутнього. Жертвуємо в сім'ї своїми інтересами заради миру в родині. Якщо кожен буде піклуватись тільки про себе, то сім'я розвалиться.
Ми часто говоримо, що любимо Бога, але наша любов перевіряється не тільки сповіданням уст наших, хоча це також дуже важливо, але кращим підтвердженням буде наша жертовність. Прочитав таке пояснення жертви. Жертва – це віддання чогось цінного або важливого ради досягнення певної мети або задоволення потреби іншої особи чи суспільства. В релігійному контексті жертва може також означати віддання чогось Богу або вираження вдячності за благодать. Люди народжуються з вродженим егоїзмом, робити те, що хочу, і піклуватися про себе та своє благо. Тому справжньої жертовності потрібно вчитися, і вчитися потрібно у Бога, котрий є любов. Ми відкриваємо свої серця Богові, щоб Він туди увійшов та наповнив любов'ю наше життя. Бо Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого, щоб ми мали життя вічне і не були рабами гріха. Він не просто дивився і зітхав, він діяв, розробляв та втілював план спасіння. Він викупив нас від гріха і смерті і цим довів свою любов, довів через жертву. Послання Римлянам п'ять вісім записано: але Бог свою любов до нас засвідчує тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Часто любов проявляється і доводиться саме через жертовність. Нам теж треба доводити свою любов. Авель по вірі приніс кращу жертву, ніж Каїн. А в чому краще? Мабуть, із того, що він мав, ціннішого вже не було. Можливо, Каїн приніс не найкраще з того, що в нього було. Коли ти жертвуєш найцінніше, що є, то ти показуєш, що той, кому ти жертвуєш, має цінність в твоїх очах більшу, ніж найкраща твоя жертва. Давайте подивимося, якими нас Бог знайшов і яку ціну за нас заплатив. Послання Титу, третій розділ, з третього по шостий вірш.
Бо ми також були колись нерозважливі, непокірні, заблуклі, були рабами похотей і різноманітних розкошів, жили в злобі, заздрості, були бридкими, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать і людинолюбство рятівника нашого Бога, Він урятував нас не справами праведності, котрі ми звершили, а за своєю милістю, купіллю відродження і оновлення Святим Духом, котрого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, рятівника нашого. І що можна сказати? Бог знаходить алкоголіків, наркоманів, аферістів, перелюбників, ідолопоклонників. Якби ви зайшли в магазин і побачили товар брудний, потертий, побитий і непридатний до використання за призначенням, то ви віддали б за нього велику ціну? Напевно, ні. А Бог за нас віддав найкраще, що у нього було, свого сина. Якщо Бог готовий віддати найкраще, що в нього є, то Він очікує ж і від нас певних відносин з ним. Коли він випробовував Авраама, то він теж не хотів смерті Ісаака, а хотів перевірити серце Авраама, наскільки він відданий Богу, чи готовий він віддати найцінніше, найкраще, що в нього є. Так, ми розуміємо, що жертвуючи чимось заради Бога, який нас так сильно любить, ми не втрачаємо нічого, а навпаки, здобуваємо особисті відносини з Творцем Всесвіту. Жертвою для Бога може бути час, витрачений на підготовку проповіді, може бути спілкування з людиною, яка потребує підтримки, особливо, якщо ця людина ще не знає Бога, як ми кажемо, невіруюча, яка ще не пізнала любов Божу. Це може бути і фінансова жертва, не тільки в церкві, а підтримка людей в складному становищі. Пам'ятайте притчу про доброго самаритянина, який допоміг зовсім незнайомій людині і заплатив за готель наперед. Кожний прояв любові до Бога, підкріплений жертвою, зміцнює наші особисті відносини. І нехай саме особисті відносини з Творцем Всесвіту і будуть мотиватором для нашої жертовності. Нехай Бог кожного з нас поблагословить. Амінь.